У родині Степанюків поповнення. Народився третій малюк. Мама Лілія показує бирку, яку отримала після народження дитини.
Ім'я наше Давид, вага, що народився 3950. З любов'ю мама і тато, це і так ясно, що з любов'ю зроблено. Писала, що склад 50% мама, 50% тато. Стільки само любові вложено від мами і від тата. Але кожен трактує, настільки, наскільки хоче.
Мені головне, щоб син здоровий, а бірки то мені таке.
Породілля Наталія Панасюк про бирки для новонароджених дізналася в одній із соцмереж іще до пологів. Новий дизайн, каже, оцінила позитивно.
У мене сама старша дочка, їй 15 років. В неї була бірочка така вирізана з такої клейонка така, прив'язана таким бінтом. Колись взагалі пуповину була така висохша пуповина, обмотана в бінт. Колись мені давали на перший дзвоник. Такі мені взагалі подобаються. І креативно, модно.
Завідувачка пологового відділення Ольга Піддубна каже, бирки для новонароджених у їх відділенні не видавали з 2004 року. Говорить, ідея відновити традицію і зробити бирки малюкам належить керівникові медзакладу.
Коли дітки почали зразу після родзалу залишатися з мамами, не передаватися в дитячу палату, з того часу і потреба, фактично вийшло, що в бірочках відпала. Дещо підглянули в інтернеті, дещо придумали своє. Це бірочки, які сколихнули мережу. Це був другий варіант бірочки. Кожна мама вибирала сама. Абсолютно безкоштовно це воно для батьків за наші кошти, за кошти нашого відділення, закуплена бумага, закуплені, скажімо так, фарба і стрічки, і плюс наша робота, наші, як то кажуть, бажання це щось нове зробити.
Друкують бирки на принтері, розповідає старша акушерка Віра Житкова. Каже, у сімей запитують, чи хочуть вони отримати такий сувенір.
Сьогодні тільки народили і зразу покликали мене, щоб видати їм бірочки. Зразок, як їх друкувати. Сюди я вношу ім'я дитинки, вагу, зріст, дату народження і години народження. Для хлопчиків ленточка біленька разом з голубеньким, для дівчаток біленька з рожевеньким.
Нові бирки малюкам видають з 10 вересня. Зі слів Ольги Піддубної, за цей час у пологовому відділенні Нововолинської центральної міської лікарні видали 10 бирок для новонароджених. Оксана Кот, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.